Привіт всім! Ви на каналі ElenaUkraineAndFamily. Ми живемо в селі в Нідерландах. Ми з України під тимчасовим захистом. Я розказую, як ми живемо в Нідерландах. Готуємо ми просту їжу. Українську нашу їжу дуже любимо готувати з нідерландських продуктів. А це у мене польський сир. Я купила в польському магазині і з нього роблю сирники. Я вам повинна сказати, що непоганий сир в польському магазині в грошику, з якого можна приготувати сирники.
Такий у нас тут є міні-зоопарк. Зубри, коні, буйволи. Ой, страшно. Йде. Треба тікати. О, молодець.
Живучи в селі в Нідерландах, багато чому навчилася.
Давай ще.
І я хочу вам розказати, чому, до чого саме я звикла.
Які класні.
Я звикла їздити на велосипедах по нашому селу. І мій син Нік теж їздить на велосипеді, але ми їздимо на трьохколісних велосипедах.
Вони тобі відповідають?
І ще багато чому я навчилася, розкажу вам про це в цьому відео.
Ну давай, підійди до нас. Красунчики.
Включати працювати посудомийку з брудним посудом на ніч, а вранці чистий посуд виймати і розставляти його по місцям. Ставити на ніч, тому що дешевша електроенергія. Також дешевша електроенергія в Нідерландах в суботу і в неділю, вихідні дні. Тому включати пральну машинку я навчилася у вихідні дні. Також я навчилася сортирувати сміття. В цьому зеленому пакетику весь пластик. Тут я збираю пластикові пляшки, щоб потім здати їх в супермаркеті. В папірчаному пакеті в мене папір. А тут всі інші відходи і харчові відходи також. Отакі автомати стоять в супермаркетах по прийому пластикових пляшок, але не всі пляшки підходять. От пляшки з-під Кока-Коли пройшли, а от е, пляшка соку не проходить. І бачите, такий значок на автоматі, що вона сюди не підходить. От тут у мене вийшло сорок п'ять центів за три пляшечки з-під Кока-Коли.
Також я навчилася користуватися Google картами. Наприклад, якщо мені треба дістатися з мого місця знаходження в якесь інше місце, я просто в пошуку набираю ту адресу, куди мені треба, і мені Google прокладає шлях або пішки, або на машині, або на велосипеді. Це дуже зручно виявилося. Також в Нідерландах є така програма дев'яносто два дев'яносто два, це розклад руху всього транспорту Нідерландів. От, наприклад, нам треба на автобус. Ми набираємо, де ми знаходимося і куди нам треба їхати, і нам видає, коли буде автобус і з якої зупинки цей автобус буде відправлятися. Весь розклад. Також я навчилася користуватися програмою в інтернеті Google-перекладач, відеопереклад. Я користуюся коли в магазині, коли мені треба купити якусь річ, але я не знаю, де вона і як вона називається. Таким чином я знайшла перекись водню. Також я звикла, що в нашому селі в Нідерландах можна зустріти просто так на вулиці лебедів, цих прекрасних лебедів. І знаєте, дивно, що вони не бояться людей. Ну, може, це не дивно, це нормально, що вони не бояться людей. Значить, люди себе тут поводять так, щоб вони їх не боялися. Вони виходять, бачите, собі на своїх каналів з водойомів пощипати травичку біля велодоріжки, біля автомобільної дороги. І якщо вони переходять через дорогу, машини зупиняються, чекають, поки лебеді перейдуть дорогу. Це дуже-дуже мило і гуманно виглядає. Нам є чому повчитись. І, до речі, тут не можна годувати лебедів і качок ні хлібом, ніяким іншим кормом, тому що можете отримати штраф. Про це я вже розказувала в своїх минулих відео. Ось, друзі, до чого я звикла, чому навчилася за десять місяців проживання в Нідерландах. Це, звичайно, не все, що помінялося в моєму житті за ці десять місяців в Нідерландах. Далі я ще вам буду розповідати про наше життя. А кому сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний канал. Я буду за це вам дуже вдячна, мені буде дуже приємно. І до нових зустрічей, друзі. Давайте держати зв'язок, пишіть також коментарі. Дякую за увагу!